Вас вітає компанія "Смак Меду". Сьогодні хотів би вам розповісти про сонячні воскотопки. Даний вид воскотопок є найекономічнішим, так як для їхньої роботи потрібно тільки сонячне світло. А найкраще для цих воскотопок підходять рамочки світлих кольорів. А для темних рекомендую придбати парові воскотопки. Виготовлена воскотопка зі сталі товщиною 0,5 мм, забарвлена в темні кольори. Всередині ми бачимо арматуру до сонячної воскотопки та лоточок, в який буде збиратися віск. Арматуру до сонячної воскотопки ви можете придбати окремо. Воскотопка зверху закривається відкидною кришкою зі склом. Між рамкою і склом встановлена прокладка для того, щоб воскотопка була герметичною. Передбачено також дві засувки для фіксації кришки і підпора для утримання у відкритому стані. Головна відмінність даних варіантів в тому, що одна воскотопка вміщує в себе одну рамочку, друга дві рамки за один цикл. Я вважаю, що воскотопок у пасічників повинно бути декілька, тому ви можете замовити їх в наших магазинах або на сайті.